Навіть той самий Кароль Навроцький, він, ну, до росіян ні. От, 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 ні за що. А, але е, були такі е, політики, громадські діячі польські, які вважають, що е, з Росією можна дружити, з Росією можна підтримувати зв'язки, ми можемо бути е, партнерами, можемо бути сусідами, ну, через Калінінградську область. Е, бо е, російський народ, он хорош. А от ці лідери, які там появляються в Росії, ну, вони всі там або авторитарні, або диктатори, або не люблять Польщі, і через то вони на, на, накручують е, Росію проти е, Польщі. І, <clears throat> власне, е, чим це викликано? Багатьма чинниками. Дехто просто вчився Росії, працював в Росії, робив бізнес в Росії, заробляв на цьому бізнесі в Росії. Дехто е, е, не любить українців більше, ніж росіян, це також є. Е, і тоді ця російська агентура просто їх використовує. Це в різні періоди по-різному відбувається, в залежності від того, наскільки Росія має інтерес до того, щоб посварити поляків з українцями, або створити в Польщі більш сприятливе середовище для Росії. Але в більшості випадків все ж таки це відбувається за гроші. Просто це є, це є підкуп. Або підкуп фінансування якогось підприємства в Польщі, або е, надання якихось е, преференцій польським підприємствам, щоб вони працювали в Росії. А це, і це відбувається через гроші, ну, в тому розумінні через бізнес, який потім виливається в політику.